Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку треба людям давати. Доброго ранку усіх привітати.
Ой, мороз, який мороз, всіх пташок проймає дрож. Скачуть, плачуть горобці, дайте нам зерна всім-всім, а синички невеличкі просять, дайте рукавички. Снігурі сидять вгорі, заздрять дуже дітворі. Вам, дівчатка і хлоп'ятка, тепло, бо у вас є хатка, а у нас немає хатинки, і на обід ані зернинки. Як почув Василь пташок, одягнувся в кожушок, взяв пшона і хліба скибку, на подвір'я вибіг швидко. Діти, пригадайте, як птахам живеться взимку? Де вони знаходять корм, житло? А чи хотіли б ви дізнатися, де ночують птахи взимку? Я гадаю, що так. Тоді сідайте і слухайте.
Діти, пропоную вам послухати оповідання Зінаїди Друзь «Де ночують птахи взимку».
Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони і галки ночують великими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли і синички-гаївки ховаються від холоду в дуплах. А горобці і великі синички під дахами, на горіщах, біля опалювальних труб. Пташки у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром.
Діти, чи сподобалось вам оповідання? Дайте, будь ласка, мені відповіді на запитання. Будьте уважні.
Діти, так де ж зимують птахи взимку? Ворони і галки ночують у парках, садах, на деревах. Вони збираються великими зграями. А де ж ночують дятли?
Дятли ховаються в дуплах дерев. Молодці. А де ж ночують горобці і синички? Горобці і синички ночують під дахами на горіщах біля опалювальних труб. А чому ж не зимують птахи у шпаківнях? Птахи в шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. Молодці, діти, ви були дуже-дуже уважні.
Діти, на вас чекає цікава гра про пташок, хто зайвий. Будьте уважні.
Розгляньте птахів, назвіть їх, хто зайвий і чому. Сова, гава, ластівка, голуб. Хто зайвий? Звісно, ластівка. Чому? Тому що ластівка – перелітній птах. Розгляньте цих птахів, назвіть їх. Синичка, лелека, снігур і галка. Хто зайвий, подумайте. Звісно, лелека. Чому? Тому що лелека – перелітній птах, а синичка, снігур і галка – це зимуючі птахи. Погляньте на цих птахів, хто тут зайвий? Назвіть їх. Дятел, горобчик, сорока і шпак. Хто зайвий? Ну, звісно, шпак. Чому? Тому що шпак – перелітній птах.
Пропоную пограти в гру «Нагодуй пташку». Розгляньте уважно картинку та оберіть їжу, якою можна нагодувати пташку. Будьте уважні.
Молодці, діти, ви вірно обрали їжу для пташок.
А зараз пропоную вам послухати ще раз оповідання Зінаїди Друзь «Де ночують пташки взимку». І спробуємо з вами переказати його.
Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони і галки ночують великими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли і синички-гаївки ховаються від холоду в дуплах. А горобці і великі синички під дахами, на горіщах, біля опалювальних труб. Пташки у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром.
Діти, а тепер я пропоную вам розповісти оповідання Зінаїди Друзь «Де ночують пташки взимку» своїм батькам і присилайте свої відповіді. Я буду дуже-дуже чекати. До побачення, діти!